Я вам пропоную приготувати круті маринади для м'яса. Такі рок-н-рол. Але перед тим, як я вам покажу, ви тисніть лайки, вподобайки, дзвіночки, коментарчики і все, і будемо готувати. В маринаді має бути щось ароматне. Тому в мене буде три маринади сьогодні, і я покажу, як їх зробити. У мене є курка, є свинина, тому давайте один маринад буде для курки, і буде у нас два для свинини, бо все ж таки шашлик ми готуємо більше із свинини. Головне знати, що нам треба аромат. Тому давайте ми будемо діставати аромат. У мене є ось розмарин, є тим'ян і є часник. Давайте спробуємо перше приготувати з часником. Але якщо вже ми робимо щось ароматне, то його має бути багато. Не можна взяти трішки аромату і типу кинув два зубчики часнику, воно буде пахнути. Ні. Нам треба ось так. Цілий часник розрізали, кинули до м'яса. Ще у нас є часник. Розрізали часник, кинули до м'яса. Можна не чистити його, це нам не потрібно. Але я хочу ще більше часнику, тому я беру ще третю головку часнику. У вас не буде занадто часниковий смак, не переживайте. Бо якщо просто дасте трішечки, нічого не буде. І ось так гарно, гарно, гарно притискаємо. Часнику вже вистачає. Далі додаємо ось так червоний перець. Червоний перець він не має бути гострим, воно ні. Воно має бути трішечки з гостринкою. Це обов'язково. Це баланс, який має у нас завжди бути. Тепер я дивлюся, у мене ще є розмарин, також ароматний, додаю сюди. І, мабуть, такий найкласичніший маринад, який я постійно роблю. І тепер я додаю олію. Для того, щоб воно все об'єдналося. Додаю олію, все. У нас виходить круто, смачно і класно. Так. Другий маринад буде цікавенький. У мене є коріандр, він ароматний. Я розумію, якщо я додаю якусь ось таку структуру, що вона пригорить, коріандр пригорить і буде трішки згорівшим. Це також треба розуміти, тому коли хтось маринує майонезі, я не знаю, хто це робить, але я думаю, є такі люди, то воно згорає все, а всередині воно стає таким, наче ще сируватим, а зовні вже згорівшим. Я не додаю сіль. Якщо ви будете цілу ніч маринувати, то сіль не потрібна, бо сіль забере вологу і м'ясо буде більш суховатим. Проста, як божий день, істина. І тепер ми можемо експериментувати. Наприклад, в мене є гірчиця. Гірчиця вже має в собі трішки оцту, трішки різних добавочок, і вона, в принципі, вже, як знаєте, як гарний маринад, тому я додаю сюди отак 2 ложки гірчиці. Якщо мені треба гостринка, в мене є перці, які я консервував, тому я беру прям і додаю їх багато, бо це буде гострий маринад. Якщо ви гостре не їсте, то краще цього не робити. А я хочу прям гостре, гостре м'ясо. І все також гарно розмішую. Без олії, бо олія мені не потрібна. Подивіться, гострий ароматний маринад.
Я відразу розумію, яким буде м'ясо на смак. Це вже точно те, що мені потрібно. Маринувати ви можете скільки вам завгодно. Я раджу одну годину, не більше. Ну, і одна година — це абсолютно нормальний маринад. Тому якщо ви йдете на шашлики або будете готувати м'ясо, замаринуйте трішки, поки там щось робите, і відразу готуєте. Ну і далі, мабуть, дуже класичний маринад курки. Я беру ось так цедру апельсина. Треба розуміти, що треба, щоб цедра була без білих мембран, бо якщо буде біля мембрана, то тоді буде занадто, занадто гірко. У мене є імбир. Якщо я хочу, щоб дуже гостре було, я його натру. Але я не хочу, щоб було дуже гостре, я хочу, щоб воно було помірно гостре, я його отак нарізаю і перекладаю зверху. Багато, багато даю імбиру, тому що це, власне, і буде наша гостринка. Тепер, в мене є соєвий соус. Якщо я знаю, що я буду готувати курку через годину, я додаю соєвий соус. Якщо я знаю, що я буду готувати завтра, я не додаю його, бо там також є сіль. Але я знаю, що я скоро приготую, тому я ось так заливаю соєвим соусом. І в мене є ще трішки тим'яну. Це також буде не тим'яну, а чебрецю. Ну, чебрець українське таке, так? Оу. Поєднання апельсина з імбирем — це досить таке традиційне, але повірте, курка з апельсином, це з апельсином цедрою, це дуже прикольно. І, звичайно, що кориця. Це не експериментально. Ви подумаєте, що Євген, ти експериментально, там це кориця тільки до солодкого. Ні, ще смак Азії — це поєднання кориці, анісу, гвоздики і перцю чилі. Це класичне поєднання, тому трішки кориці, ви не відчуєте її, але вона дасть такий післясмак, вона не буде давати там, наче це солодка страва. Просто хочу, щоб ви знали, що вона тут ідеально як ароматизатор працює. Тому логіка моя при створенні маринадів однакова, але смаки будуть кардинально, кардинально, кардинально різні. Просто подивіться на цю гарноту. Розмарин, гострий перець і багато чеснику, багато перцю чилі, коріандр, солодка гірчиця. І тут імбир, багато цедри, кориця, чебрець. Ну, ось такі у нас вийшли гарні маринади. Не бійтеся додавати багато спецій, багато спецій, багато різних ароматних. Ну, от що ви любите ароматне, то й багато додавайте. Повірте мені, ви не переборщите зі спеціями 100%. Ось так, тому смачного вам і до зустрічі!